Так, друзі, дістався нам такий хороший апарат. Торгова марка Коваль. Нам один товариш дав його, щоб ми його потестували. Апарат виглядає досить солідно. Має регулювання настроїв тут є. Ампераж. Ну зараз ми беремо зірець – Зерець товщина металу стірка, метал, сталь трей, будемо проводити зварювання, електродом Ано 4, трієчка. І пробуємо. Чайний апарат. Виставляємо ампераж. Виставляємо 78. І пробуємо варити. Оті. Так, заварили ми, дивимося на цей зіряць. Зараз наш зварювальник скаже результат. Прошу здавати. на При 78 А для 6 з розробленими кромками під 30 градусів апарат пройшов тестування і отримав оцінку відмінно. Так, давай зараз спробуємо. Добавити трошки більше струму. Зараз поміняємо електрод. Всі додаємо 85. Пробуємо при 85 амперах, завершуємо цей шов. Буде, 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 буде. Так, на При 85 А розроблений промка профіль галузів. Шов виходить набагато кращих, без підрізів. Запалення дуги, здійснюється порівняно з 75 А, 78 перепрошую. Якщо подається на початок шва, тут вийшов брак, прогрівається, а при 80 Амперах 5 ампер без бездоганно. Відповідно, кожен з зварник має відчувати товщину металу, якість електроду і струму. Апарат при 85 амперах пройшов тестування на відмінно, не то, що на відмінно, а з АС-це не означає, що на 78 не більше варить. Просто потрібно вибирати при для кожного металу і для кожної товщини металу. Так само для кожного електроду відповідний струм і електрод. Зараз збільшуємо ще ампераж до 90 і пробуємо Варили. проварити з другої сторони цю заготовочку без кромки. Очі. Так, приварили ми половину шва. Зараз будемо збивати окал. Дивимося на шов. Це в нас 90 ампер. Так, заключення зварника. вармка. Прошу. Безрозроблення прома. 90 ампер. Накладає рівномірний валик без підрізок кромах. Запалювання електроду бездоганне. Оцінка відмінно. Так, пробуємо ще збільшувати до 95. Пробуємо доварувати цей шов і дивимося на результат. Так, прошу, електрод. Так, почнемо. Пан Степанов, подайте, будь ласка, мені електрод. Так. Дивимося на цей зірець, Вбиваємо шлак. Так, прошу заключення зварника. І Відповідно до попереднього шва 95 Амперів уже для даного шва є забагато. Відповідно, є проглядання нерівномірний шва і розбризування металу. 90 А для металу, шестірка сталь, 20 безрозроблених коробок, Так, Дивимося на результат вертикального шва. Заключення. По вертикальному шву шов ліг гладко, без відриву, від металу, без прихваток. Робота при 85 струмах апарата ідеальна, без підрізів, провар 100%. Зараз ми будемо пробувати відрізати електродом трійкою метал шістірочку. З амперажем 130 ампер. Так, пробуємо Очі. Так, Пробували ми різати, і от що у нас вийшло електродом трійкою метал товщина шестірка. І ампераж 130. Зараз ми пробуємо додати ще 10 Ампер до 140. І це є максимальний струм. Це максимальний струм і будемо продовжувати відрізання цього життя. Ну, давай знову Так, Відрізали ми цей кусок металу. Без проблем. Проблем з витріскою не було. Взяли цей взирець з металу шістірки, пробуємо варити електродом четвіркою. Виставили ми ампераж 120 ампер і варимо електродами cl 39 Так, заварили ми взірець і прошу оцінку зварника. Електроди це отримає пусті електроди. Ними варити край важко, але міцність їхнього зварювання рази, краще за ANO 4. Заварили целкою на оцінку відмінно. Зараз ми будемо варити електродом двійкою моноліт. Варимо заготовочку. ставимо струм 53 будемо варити мангал. Отім. Дивиться на першені прихватори. Так, оце прихваточки. Так, прошу. Заключення. По прихватке по запаленню дуги електронної блоки моноліт. ідеальне. Прихвачується дуже швидко. Нема підрізів, нема пропалів на скрізних та як іншим апаратом. струмі 53 А режим для зварки Просто чудесний. Так, пробуємо з другої сторони. Далі, метал двійка, електрод двійка, моноліт. Варимось четверту сторону. Четверта сторона вариться. Заварили. Прошу, прошу кажіть Ваше враження, пане зварник. Основа для розкладного маналу. Чому на прихватках виконано, досить швидко, без усяких там, пропалів, прихватки виконували. Потім з кроком провариться, з кути замкнуться і причіплеться сюди поличці, які будуть формувати монгал чи апарат. З даної роботи справився навіть відвідати. Зараз прошу сказати заключення стосовно цього апарату професіонала. Ну і заключення слово про апарат Коваль ММА 350. Оцінюється з підлібальні шкали на відмінно. Як ми і варили, 6 з розділеною пробкою під 30 градусів сталь 20. З суцільним швом без відриву при 80 А, 85 90-90 А він показав оцінку на відмінно без підрізів, монолітно заправляє якісно. Пробували варити її вертикальним швом, теж з без відриву, підрізів на відмінно. Також пробували варити двійком електродом двійкою. Теж на відмінно, без підрізів, без пропалів. Також продемонстрували вам, як можна даним апаратом Коваля Меа-350 сформувати основу для майбутнього нашого мангалу чемоданом. При затраті орієнтовно 7 хвилин методом прихвату без пропалів, електродом двіючкою, моноліт, листа двійки виконано на відміну. Даний апарат пройшов тестування і на даному етапі нічим не оступає апаратам китайського виробництва, європейського виробництва. Варив багатьма. Коваль не виступає ні ні однієї позиції зварки по характеристикам, які в нього закладені. Сам апарат датується максимальним струмом 140 А. Ви бачили, при 130-140 стірку, розрізає бездоганно. Навантаження на апарат не є великим, апарат не гріється навіть при прорізуванні металу на 100%. Відповідно, рекомендую даний апарат для виконання зварювальних робіт. Ну і вже дивлюсь на нього, назва коваль. На нам дали на тестування мантик води. Ми вже один апарат, напевне, не напевно, ми вже напевне купемо. Ми тільки маємо перерахувати кошти. Апарат вже куплений. Прошу замовляти даного, на даний апарат для своїх потреб.